Зеленський заявив, що чоловіки за кордоном мають бути або на фронті, або працювати і сплачувати податки.
Але якщо ви за кордоном, і ви призовного мобілізаційного віку, і ви і не на фронті, і не сплачуєте податки, і виїжджали поза законом, то є питання.
Про це президент України сказав на спільній прес-конференції з прем'єркою Естонії Каєю Каллас в Талліні одинадцятого січня. За його словами, ці чоловіки повинні, якщо не воювати на фронті, то сплачувати податки, адже в іншому разі не буде грошей на військових. В нас також є питання до нашої влади. Грошей немає. А паралельно внутрішній аудит та Генеральна інспекція Міноборони України знайшли масове розкрадання коштів. Лише за останні чотири місяці виявлено порушень на десять мільярдів гривень. Як ви всі ми пам'ятаємо, яйця по сімнадцять гривень за штуку. То, можливо, спочатку потрібно розібратися, куди зникають гроші – з донатів, з міжнародної допомоги, з податків, а потім вимагати примусового повернення. А що ви думаєте з цього приводу? Пишіть у коментарях.